Дитині 7 років, збирає на планшет. Подивимося, що вона нам вислала. Воно розлазиться так. Так, є записка. Охо. Тут вже бачу куча смайликів. Hello, Kitty. <laughs> Є. Так. Це тут. Мене звати Віктор, моя донька зібрала для вас посилку. Збирає на планшет. Ось номер карти. Мідь 6 кг 300 грам, латунь 4 кг на 2279 гривень. Так, Hello Kitty. Мене звати Ангеліна, мені 7 років. Я ходжу в другий клас. Татко подав мені ідею, як заробити кошти собі на планшет. Я назбирала трішки мідь та латуні. Тато мені в цьому допомагав. Ну, це, напевно, сама-сама-сама хороша посилка за відколи існує перша в Україні онлайн-прийомка. Дитина ще й сама написала. Так, це залишається ось тут зараз. Так, і ми дивимося. Перший пакет, другий пакет. Нічого немає. Так, дивимося на латунь. Покажи, Сергій, латуньку. Хоп. А ну. Да, це все воно. Так, і ось латунька, покажи, Сергій. Так. Все супер. Тепер дивіться, пишуть, що латуні 4 кілограма. Ну, будемо вважати, що 4 кілограма. Так, це 4 кілограма помножити на 160. Дорівнює. Так, це забираємо. Ну, може і не збирає на планшет, може. Так, тут що в нас є? Це у нас теж мідь. Покажи мідяшку. Хоп. Все гарненьке, чистеньке. Так. Слава Богу, що чистеньке, бо було б жалко, якби було не чистеньке. Так. І написали, що міді 6 кг 305 грам. Є 160 грам, на жаль. Так, 260 гривень. А ну нажми паузу, ми зараз підрахуємо. Міді на 1602, зараз я зіб'ю це все докупи. Підсумок. У нас вийшло на 2242 гривні. В Ангеліни вийшло на 2279 гривень. 2400 гривень і даємо ще 100 гривень від мене на планшет. Так що люблю вас, ви найкраще, збирайте метал далі, відсилайте, а ми вас будемо радувати.